Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Моє враження, це найстильніша квартира, в якій я була. Тут прям придумано все.
В цілому вся квартира, вона регулюється з розумного будинку. Тут можна комунальні.
Вау! 13 тисяч за комуналку!
Це дуже дорого, дуже дорого.
Да, це реально дуже дорого.
Вночі, звичайно, тут же ж останній поверх, тому тут, знаєш, в перших рядах.
Угу. В тебе прямо тут фаєр-шоу відбувається.
Та фаєр-шоу, да, тут досить таки тривожно.
Угу. Ну, тобто реально на тебе впливає атмосфера квартири, щоб класно заробляти.
Дуже, дуже сильно.
По п'ятах, по хатах. Привіт! Мене звати Оксана Кучма, це шоу «По хатах», і сьогодні ми йдемо в гості до учасниці проєкту «Холостяк 13», інфлюенсерки та продюсерки освітніх проєктів Аліни Мойсеєнко. Тож ставте лайки, пишіть коментарі, ну а я, як завжди, по хатах. Ну що, йдемо в гості? Hello! Привіт!
Доброго дня, доброго.
Привіт! <laughs> Привіт!
Ласкаво прошу до мого дому.
Привіт!
Заходьте.
Готова за тобою по п'ятах, по хатах. Аліна, ми, як завжди, з нашим традиційним подаруночком.
Угу. Угу. А давай.
Це тобі.
Давай.
Дуже хочемо потрапити на екскурсію твоєю оселею.
Ну, давай глянемо.
Ми завжди починаємо з бліца, тому перше питання.
Угу.
Ця квартира орендована чи твоя власна?
Орендована.
Орендована, так. Скажи, скільки платиш за оренду?
1700.
1700 доларів?
Да.
Ну так якось дорого.
Ну так, в мене ще паркомісце.
Ага.
Паркомісце – це $200, і це, якщо чесно, кожного місяця дуже так, дуже болить, да, дуже болить.
Болить сердечко. Угу. А яка ціна тут комуналки?
Дорого, десь близько я в цьому місяці заплатила 6 тисяч гривень, а коли зима, то тут тепла підлога, а я не люблю мерзнути.
Угу.
Виходить, ну, тисяч, може, 13-14 комунальні.
13 тисяч за комуналку.
Це дуже дорого, дуже дорого.
Да, це реально дуже дорого. Коли в цій оселі був останній секс?
Так. Більше півроку тому, десь місяців 8 назад, десь так.
Щось довгенько.
Та довгенько вже не було.
<laughs> Чи замовляєш клінінг в цю квартиру?
Да, постійно.
Не любиш сама прибирати, лінуєшся?
Я не люблю передягати оцей пододіяльник, і я не люблю мити підлогу і протирати пил.
Хоча тут така підлога, мені здається, це в кайф мити, ні?
Та яке в кайф, вона, дивись, вона вся біла, і вона лишає розводи, і після того, як ти помиєш, потрібно ще її протерти.
Ага. Я вже хочу оглянути, насправді, і мене захопив коридор. Якщо чесно, з самого початку заходиш, такий класний коридор, тому давай туди.
Да.
Готова за тобою по п'ятах, по хатах. Слухай, одразу заходиш в квартиру і перше, що кидається в очі, правда? Це просто твоя поличка з парфумами.
Угу.
Клянусь, я вперше бачу квартиру, де так багато парфумів.
Обожнюю, але, на жаль, тут немає всього, що я люблю, всього, чого я хочу. У мене є навіть папка, знаєш, в телефоні з парфумами, які б я хотіла собі придбати, і там ще, ну, штук, може, 50.
Вау. Слухай, але тут їх штук 40.
Я класно розуміюсь на ароматах, розумію піраміду ароматів, можу підібрати комусь. Я людина, якій завжди пишуть: Аліна, їду там до людини, там Займається такою-то справою, що можна йому придбати. Я завжди от рекомендую своїм подружкам по роботі.
Серйозно? Поділися якимись улюбленими ароматами зараз. Так.
Улюбленими, да? Ну, ось ці дуже класні, це Марк Антуан Баруа, називаються вони Тілія.
Угу.
Дуже їх люблю, тому що це от в селі в бабусі, вони мені, знаєш, навіють якісь такі дитячі спогади.
О, так, реально.
Знаєш, ти йдеш, липа цвіте, оці бджоли, і дуже вони такі дуже класні.
Прикольно. Угу. Так. Але ж всі парфуми, вони такі, бачу, брендовані. В тебе це досить дорого коштує.
Ну, так.
Розкажи про якісь найдорожчі парфуми.
Ось ці, це, до речі, мені подарувала моя найкраща подружка на мій день народження. Називаються вони «Гедоніст».
Угу.
Типу той, хто насолоджується, кайфує від життя. Коштують вони 16 тисяч, 17. Тобто це був подарунок.
Тобто ця поличка, ну, <laughs> декілька тисяч доларів коштує.
Да. Ти зараз зрозумієш, да, в мене немає там якихось сумок, дуже багато, всього такого, але якщо я хочу підняти собі настрій, я з'їду, я візьму собі якийсь такий парфумчик.
Ага. Угу. Я ще бачу, в тебе дуже прикольний дизайн квартири.
Угу.
Ось ця картина, ось ці от дзеркала такі, це вже були тут, чи це ти придбала і купила?
А ця квартира, наскільки я знаю, вона взагалі робилась для якоїсь там виставки. Тут навіть є, от бачиш, така от табличка. В 2020 році вона ввійшла, стала фіналістом якогось дизайну конкурсу, і тому вона така досить цікава, аутентична.
Ага. Ще так прикольно, ти тільки заходиш і є якийсь вихід на другий поверх, що це таке?
Угу. Це кабінет, я там зазвичай працюю.
Як прикольно!
Так, заходь.
Слухай, так красиво, капець! Я хочу вдома в себе таке мати.
Ну, тут я працюю, тут я прокидаюсь, максимально занурююсь в роботу, включаю собі музику, і тут моє таке от робоче місце.
Ага. Угу. Це прям чесно, найкрасивіша квартира, яку я бачила. Тут твій робочий кабінет.
Да.
Розкажи, будь ласка, про цю полицю. Тут ти працюєш.
Так, тут в мене ноут, дуже багато блокнотів, там взагалі ціла коробка з блокнотів.
Ага. Угу.
Я людина, яка любить писати ручкою, багато ручок.
Не в телефоні, так?
Ні.
Слухай, я знаю, що ти продюсерка освітніх проєктів.
Да.
Розкажи, будь ласка, що це за робота, чим ти займаєшся, що ти робиш?
Так, до мене приходить людина, яка є експертом в якійсь ніші, наприклад, я не знаю, фітнес, да, фітнес, і вона хоче запустити свій продукт, свій курс і там тренувати дівчат худнути онлайн.
Угу. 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 Угу.
Я допомагаю їй скласти методологію, повністю вибудувати продукт так, щоб людина, по-перше, дійшла його, по-друге, отримала результат, там хоче вона сідниці, да, 90.
Угу. Ага.
І ми от разом працюємо в такому форматі. Це саме курс.
Тобто, ну і скільки вдається заробляти на такому?
Але я ще ж блогом займаюся також паралельно блогом, і ще в мене є консультації також по маркетингу, по особистому бренду.
Ага. Угу. Скільки вдається на місяць заробляти на цьому?
Від 3 до 5, в залежності від місяця.
І 2000 майже ти віддаєш за квартиру.
Але я тут працюю. Якщо я буду прокидатись і мені буде погано, то я не зможу працювати, я буду заробляти тисячу, якщо дай Боже.
Угу. Тобто реально на тебе впливає атмосфера квартири, щоб класно заробляти.
Дуже, дуже сильно. Навіть якщо мені приносять страви, вона мені візуально не подобається, я не буду її їсти. От у мене є такі, знаєш, якісь штуки.
Воу. Окей, поділись, будь ласка, ведмідь, картина і так далі. Це все. Нажите твоє майно чи тут було?
<laughs> Ні, це моє нажите майно. Ведмедя мені подарував один хлопець. Ми зараз навіть, ну, деколи списуємось, спілкуємось.
Ага.
Мені його так принесли, вручили, я з ним була, їхала додому.
Угу.
Цю картину я купила на благодійному аукціоні для діток, які хворіють на онкологію.
Угу. Угу.
І от цю картину мені вдалося викупити. Вона така досить, можливо, депресивна, трохи нуарна, але дуже мені вона подобається.
Угу. Угу. В тебе реально цей куточок просто якийсь інстаграм-кафе, якщо чесно, да.
Творчості.
Бачиш, і в тебе це куточок візуалізації.
Да.
Розкажи про нього детальніше.
Да. Це ми... Опа. <laughs> Так, ну що тут?
Показуй.
Тут займатися своєю власною справою, да, щось розповідати для жінок, тобто нести якусь корисну інформацію, бути в гармонії з собою.
Угу.
Дуже мені подобається цей автомобіль, дуже подобається в ньому Бентлі.
Угу. А ти давно зробила його?
Зробила я його та роки, може, два тому.
І як? Що здійснюється вже з цього куточечку?
Десь роки два тому. Знаєш, воно так епізодично. Наприклад, здійснилось кохання, потім пішло, да, потім немає.
Пішло, так? Угу.
Ну, це здійснилось. В принципі, ось ця ніша реалізації сім'ї, що поки якби в мене немає. Ніша бізнесу, я дуже хочу насправді піти трохи в русло підприємництва і займатися чимось таким, знаєш, продуктом, який можна потрогати.
Угу.
От.
Угу.
Тому що це все от маркетинг, його всього, ну, немає, хочеться мені чогось такого. Ну і тут от жити з однією людиною от все своє життя, там зістаритись.
Ти була учасницею проєкту «Холостяк», «Холостяк 13», так, з Олександром Тереном.
Було таке.
Скажи, ти щиро вважаєш, що можна створити сім'ю, ну, пройшовши етап проєкту?
Я думаю, що, звичайно, можна ще розтворити. Якщо ви, в принципі, пройшли етап проекту, то я навіть не знаю, де багато жінок, де багато стресу, де багато всього, то далі вам може бути навіть і не так важко.
Угу.
Да, люди я не знаю, чому от пари, вони, в принципі, розходяться кожного там разу після проекту.
Серйозно.
Для мене особисто, хто б що не казав, достатньо проекту, щоб дізнатись людину і зрозуміти її.
Серйозно.
Да, більш ніж достатньо.
Ти бачила цю іскру, ти вірила в це кохання між Олександром і Інною?
Ні. <laughs> Ну, вони для мене дуже сильно різні. Для мене це абсолютно різні люди. І як Інні потрібен, як мені здається, да, я не можу там сильно судити, але мені здається, що їй потрібен інший чоловік, і йому все-таки інша, більш м'яка десь жінка.
Угу. Так, ну що, веди далі, куди далі йдемо?
Давай, пішли.
Слухай, чесно, моє враження, це найстильніша квартира, в якій я була. Тут прям продумано все, тому розкажи детальніше.
Дякую.
Ми зараз, значить, що ось тут якась твоя поличка з посудом, так я розумію?
Так, тут посуд, типу я каву п'ю, це коли мої подружки приходять до мене в гості, це якщо подружок приходить більше в гості.
Угу. Розкажи мені про цей посуд, дуже стильний, дуже красивий.
Люблю його, класно.
Угу.
Я не пам'ятаю, як називається цей бренд, Paul's Potten, щось типу такого, але дуже інстаграмні чашки, чесно, я бачу зараз дуже багато в кого.
Угу. А там ще якийсь міні-гардероб, що це таке?
А, це не міні-гардероб, це основний гардероб. Да, міні там, да, давай.
А, клас, покажи.
Заходь.
Це така якась кімнатка Гаррі Поттера, от під сходами.
Тут, типу, високих людей бути не може.
Ага.
Бачиш, воно, я навіть, знаєш, буває, щось забуду, взуваю підбори, залітаю і в мене відразу головою <laughs> врізаюсь.
Так, це така кімната гардеробна, так?
Так, да.
Така маленька, красива. Я так розумію, тут ти фарбуєшся, проводиш свої ранки і так далі.
Так і є, да.
Дуже стильно. Ну, покажи нам якісь прикольні речі, де в тебе якийсь основний гардероб.
Давай.
Угу.
Як бачиш, в мене не дуже багато є кольорових речей, вони там є, але вони тут дві.
Угу. Ага, тобто ти все ж таки одягаєшся, ти любиш більше базові речі.
База. Люблю, це дуже сексі, це светр, я його надягаю, мене завжди питають, де купити цей боді.
Вау, дуже стильно. Ага. Угу.
Дуже такий прикольний.
Ось це з паєтками, розкажи, розкажи.
Що треба зробити? А, це Фролов.
До речі, Фролов – це, ну, достатньо дорогий український бренд.
Паєточки Фролова. Дорого.
Розкажи, що ще в цих шафах.
Так. Що ще в цих шафах? Тут речі такі більш на вихід і мої костюми.
Угу. На шоу всі речі, які ви носили, ну, крім церемонії, це були ваші речі?
Угу. Я брала з собою досить багато речей, але допомагала також деколи стиліст.
А який найбільший образ церемонії тобі сподобався?
Це була друга церемонія. Я була в червоній сукні Оля Мак, дуже гарна сукня, така вона з трояндами.
Угу.
І ще тоді мені після першого побачення Олександр дав перші троянду на першому побаченні.
Угу.
Проте ця троянда має бути для однієї. Аліна, це для тебе.
Дякую.
Дякую тобі.
Я стояла в цій червоній сукні.
Угу.
Тоді ще на мене надягли сову з трояндами, я з цією ще квіткою трояндою.
То виглядало дуже круто.
Чисто, да, чисто все до.
Покажи якісь дуже красиві образи.
А давай. Класний оцей от костюмчик такий він.
Угу.
Сексі з міні-юбочкою.
Це теж український бренд.
Український, да, сарна.
То ти прямо амбасадор українських брендів, я бачу.
Так і є, так і є. От класний теж дуже цей костюмчик. Це наш український вішня.
Угу. Угу.
Такі от прикольні лосини з топом і зверху ще жакет.
Угу.
І це прям, ну вау.
Угу.
Хоча, да, ні, що, прозоренько, ладно.
Але мені здається, що в тебе все ж таки відкриті образи.
<laughs> Це була помилка.
Розкажи, будь ласка, чи ти зараз ти говориш про те, що в тебе немає стосунків, тобто ти ходиш на побачення?
<laughs> Да. Ні, я не ходжу на побачення. Я не можу сказати, що їх нема стосунків, але в мене не було офіційної пропозиції, типу, для зустрічання. Отакого от не було.
Це як ви...
Ну для мене це важливо, давай зустрічатись там, що ти моя дівчина, да, для мене це важливо.
А як ви просто Просто ходите, да?
Ні, ну дивись, ми познайомились з хлопцем 2 місяці тому, ми почали там спілкуватись, він дуже класно в мою сторону проявляється.
Ага.
Тобто такого відношення чоловіка, мабуть, я ще ніколи до себе не бачила. Але прям, ну ти моя дівчина, такого ще не було. Ну, зверни на це увагу, якщо ти будеш дивитись цей випуск.
Ну як це ви? Тобто ви цілуєтеся, але ви не зустрічаєтесь.
Ну, дивись, мої подружки кажуть, ну, Аліна, ну зараз такого немає, щоб робили прям пропозицію зустрічань. Ну, але для мене це важливо, мабуть, мені потрібно сказати, що для мене це важливо, скоріш за все, я так думаю.
Угу. Так, рухаємось далі.
Так, давай, рухаємось далі.
По-перше, ну, кидається в очі такий величезний букет квітів.
Гарний. Угу.
Розкажи, від кого, що це за квіт?
Це мені, до речі, перед вашим приїздом надіслала доставка квітів.
Угу.
Називається вона Фенсі. І тут, до речі, ще навіть не відкривала.
Угу.
Дуже важкі, гарні.
Розкажи мені, будь ласка, що це за дизайн, що це таке за штучка така?
Ця штучка – це проектор. Типу, в цілому вся квартира, вона регулюється з розумного будинку. Тут можна, да, включати музику, є там колонки.
Вау!
І це виїжджає проектор, і ми з подружками дивимось фільм. Останнього разу дивились пункт призначення новий, який вийшов.
Угу. Покажи мені, як це все працює, тому що не часто в квартирах є система «Розумний будинок».
Да? Зараз? Де мій телефон? Да.
Це все з телефону ти можеш управляти будинком.
Щас. Ну так. У мене є додаток, типу я можу там, ну, включати люстри і так далі. Так от це виглядає.
Оу!
Типу штори зачиняються, є режим кінотеатру, закриваються шторки, виключається світло і виїжджає такий от проектор.
Ага. Прикольно, прикольно. Ось здавалось би, да? Але це такі вау!
Да, класно. Я не знаю, ми взагалі там замовляємо з подружками якісь, знаєш, сушки, вино, і тут проводимо час вдома.
Угу. Готова за тобою по п'ятах, по хатах.
Да.
Хочу на кухню до тебе пройти.
Ой, заходь, давай.
Розкажи мені, будь ласка, яка ти господиня? Чи часто на цій кухні є суп, борщ і так далі?
Суп борщ немає, але тут сніданки кожного дня, і більше того, наприклад, якщо я їду там в зал, я можу з собою навіть поїсти взяти.
Угу.
Я дуже люблю домашню кухню і, не знаю, для мене це смачніше навіть, ніж ресторан.
Якщо ти естет, я так бачу, в тебе і світло тут обалденно горить, і розставлено, напевно, все дуже круто.
Да. Давай, тарілки.
Давай, розкажи, покажи.
Що, ти куди? Туди-сюди? <laughs> Та відкривай так.
Та всюди, давай, нам цікаво.
Давай.
Слухай, ну навіть посуд в тебе, це Zara Home, я знаю, це Zara Home.
Так. Зара Хом, це вона, да.
Діставай цю тарілку, мені дуже подобається цей стиль.
Давай. До речі, такі тарілки, вони є в нашому українському ресторані, називається він «Нам Ектора», але вони з Епіцентру.
Угу. А, да? Так.
Коштують взагалі... О, да, обезцінила!
Да, з Епіцентру.
Да, вони дуже класні, дуже. І ще тут, до речі, є дуже прикольні, ти можеш їх тут дістати, ось ці перші.
Угу.
Їх я купила, називається цей заклад Spicy на Spicy, десь на Васильківській, подивись, які вони прикольні.
Угу. Да, ну ти прямо естет.
Глянь, це сексі.
Мені навіть, да, це, до речі, дуже прикольно, дуже прикольно.
Да, сушки з них їсти. Так.
Розкажи, де холодильник в цій прекрасній оселі?
Та от він стоїть.
Розкажи мені, що завжди є в твоєму холодильнику?
Давай.
Так.
Що завжди є?
Що є в холодильнику?
Чистота.
Опана!
Завжди є чистота і ціла поличка з алкоголем.
Опана!
<laughs>
Да, я люблю гостей, я вже казала, да? <laughs> Це не тому, що я там.
Да-да-да. А розкажи, що це таке?
Ой, блін, це такий кайф. Це я дуже сильно прям раджу. Це, типу, я зранку, знаєш, прокидаюсь, така, ну, отечна, ти отікаєш зранку, і ти просто прикладаєш це до обличчя, до свого, да?
А, ага. Ой, Боже, як холодно.
Отак от під очки.
І що вона робить?
І воно знімає набряки.
То я так бачу, в тебе ціла поличка. З чим це вона? Ось тут.
А це?
Так. Масло. Це масло якесь?
Оце? Це масло.
Ні-ні-ні, зверху, зверху.
Ну, це масло кокосове, це все пасти горіхові.
Угу.
Типу, я можу робити якісь там протеїнові коктейлі, наприклад, перед тренуванням.
Угу.
Це варення без цукру для діабетиків.
Покажи, покажи, покажи.
<laughs> Да, показую. Такі от.
Реально таке щось таке. Ну такий, в тебе навіть естетичний холодильник.
Ну, вони такі healthy.
Мені, да, реально healthy.
Healthy такі, да.
Ти прямо за здорове харчування чи в Макдональдсі не їси, да?
Та я не знаю, їла там тиждень тому, може, якесь щось їла.
А, окей, нормально.
Ні. Я, знаєш, в мене такий баланс має бути у всьому.
Всюди баланс.
Да.
Лохина, бачу, є вже.
Лохина, це мені, до речі, цей от хлопець привіз лохинку.
Хлопець привіз лохину.
Да. Я дуже сильно люблю лохини, він знає про це, він завжди поповнює запаси в мене лохини вдома.
Окей, який в тебе середній чек зараз?
Тисячі 3, мабуть.
І ти десь щотижня, да, скуповуєшся собі до...
Кожні 4 дні десь приблизно.
Кожні 4 дні. Ну так непогано.
Да, десь кожні. Хорошо.
Рухаємось далі.
Да.
Показуй мені свій красивенний балкон.
Давай, заходь.
О, тут дуже красиво.
Але тут гарний вигляд такий, класний. Угу.
Боже мій, такий краєвид на Київ.
Дуже класний. Ну тут я зазвичай роблю собі каву, можу зранку посидіти, почитати книгу.
Клас. Угу. Так, ну я бачу, тут можна навіть загорати влітку. Скажи, що ти тут робиш на цьому балконі?
Угу.
Окрім того, що кайфуєш.
Що тут? Ну, каву п'ю, зроблю собі зранку декаф, беру книгу, можу почитати, можемо з подружкою, коли подружки приходять, посидіти.
Угу. Угу.
Барнічок тут загорає часто. Вночі, звичайно, тут же ж останній поверх, тому тут, знаєш, в перших рядах.
Угу. В тебе прямо тут фаєр-шоу відбувається.
Та фаєр-шоу, да, тут досить таки тривожно.
Угу.
Давай.
Хочу ще до твоєї спальні.
Це трошки.
Готова за тобою по п'ятах, по хатах.
Тут я сплю.
Слухай, а що це за сходи?
<laughs> Сплю.
Куди вони ведуть?
А не сплю, сплю і приймаю душ. Це душ.
Угу. Я одразу в спальні душ.
Дуже. Та, одразу спальні дуже класно те, що воно виходить відразу, ну, на вулицю. І класно зранку реально.
Воу.
Ось тут я люблю зранку приймати душ.
Угу.
Ну, така от штучка.
Це реально таке прикольне дизайнерське рішення.
Так.
Ти прокидаєшся, да, і одразу на такому другому поверсі душ.
Угу.
Це реально дуже стильно.
Приймаєш душ, так.
Або якщо, ну, наприклад, жити там, да, в парі з кимось, ну, уявити, там чоловік, ти така, ти сексі, голенька, приймаєш там душ.
Це супер сексі! Да, це реально дуже круто.
Так.
Розкажи мені, будь ласка, що це за поличка?
Так.
Що це за радикальне прощення?
Вона мені в свій час дуже сильно допомогла, коли я виходила зі стосунків, взагалі зрозуміти, що те, що відбувалося в тих стосунках, воно було тільки мені насправді на користь, як для росту моєї особистості.
Покажи. Угу. Угу.
Я дуже раджу взагалі, якщо у вас є на когось там чи образа, чи якась тяжка така історія, прочитати цю книгу.
Прочитати цю книгу. Добре. Дуже мені подобається твоя квартира, але ще більше мені подобається ліжко. До речі, ліжко воно таке достатньо низьке. Та якесь таке?
Низьке, але в мене є там воно, такий от пасажир, і для нього, ну в нього взагалі немає питань.
Ага, для нього це супер зручно.
Да.
Ну що, хочу запросити тебе на твоє ліжко?
Та давай, лягай, лягай, лягай.
Лягай, лягай. Так, люблю я сидіти на ліжко.
Давай.
Ну, інтимна завжди тема ліжко. І ми вже раз зачепили тему проекту.
Давай.
Дивись, дуже багато пліток, розмов про те, що всі дівчата йдуть туди виключно за піаром. І я десь бачила навіть чутки, що як ти реагувала на ті плітки, да, що тобі теж закидали це для піару, і взагалі в тебе є якийсь там чоловік, і насправді ти йдеш туди зовсім не за коханням. Як ти на це реагувала?
Та для мене взагалі ця історія була такою, знаєш, смішною, коли мені казали, вона ще не вийшла з минулих там шестирічних стосунків, вона досі живе з чоловіком.
Да.
А я потім навіть виставляла якийсь сторітелінг про те, що коли там, да, я завершиться проект, і я буду далі жити в своїй квартирі, я alone. <laughs> Ви побачите, що, ну, якби, з чоловіків тут єдиний оцей чоловік.
Угу. Угу.
А що стосується піару, ну це логічно, що це класна площадка.
Угу.
Якщо ти дівчина розумна, ти в будь-якому випадку це класно монетизуєш, і якщо у вас там навіть пара зійдеться, я думаю, що чоловік також буде цього не проти, що ви будуєте якийсь сімейний там капітал і разом розвиваєтесь.
Угу. Угу. А скажи, наскільки складно пройти кастинг в проект?
Та не було складно, якщо чесно.
Але ж мені здається, дуже багато заявок. От як з-поміж всіх ви обрали тебе?
А я не знаю, це вже там питання до редакторів. Скоріш за все, в нас же ж є певні, да, певні якісь... Кожна дівчина має бути якогось типажу.
Угу.
І я от підійшла під свій певний типаж.
Скажи, будь ласка, своїй кращій подрузі ти б порадила піти на холостяк?
А на цей так.
А, <laughs> добре, а на минулий?
<laughs> На минулому я вже була, то нехай вже не йде. А от тут, мені здається, буде настільки багато пристрасті, поцілунків. Мені здається, що там Тарас буде роздавати нормально.
Боже, як всі чекають цей сезон.
Да, так і буде.
Добре, а ти знаєш, що є плітки про те, що Тарасу заплатили 1 мільйон гривень?
1 мільйон гривень. Ну, якби я була там десь дотична до холостяка і я обирала, я б теж могла йому заплатити, щоб він пішов.
Ну, а так.
Так, тому що буде дуже, мені здається, гаряче. Та більше того, мені, щоб ти розуміла, мені 3 медійні дівчини писали і зустрічалися зі мною, щоб дізнатись, як там на проєкті все проходить, тому що вони хочуть іти.
Нічого собі, медійні. Тобто ми їх будемо знати.
Медійні, дуже медійні. Да, їх знають майже, ну, всі, мабуть.
Воу!
Я не знаю, ну мають прийти, так.
Ну це ексклюзив! Клас, клас, дуже цікаво.
Так.
Ну що, Алін, я хочу ще подивитися, я так мільком пробігала, ванна якась тебе дуже красива, покажеш нам?
Так, да, є загальна ванна, пішли.
Давай. Готова за тобою по п'ятах, по хатах. Ну, ванна теж супер дизайнерська, мені реально подобається, дуже стильно. І це якесь щось з дерева зроблене, так?
Ну, якісь квадрати, да, з дерева.
Якісь... Слухай, а ти от свої майбутній будинку, да? Ти б теж робила ось такий ремонт?
Мені тут подобаються високі стелі. Оце прям топ.
Угу.
Мені дуже подобається через те, що простір ти відчуваєш.
Угу.
Ремонт я, мабуть, вже більше за мінімалізм, щоб всього було поменше.
Угу. Слухай, ну тут ванна така стильна, чорна.
Велика, але вона незручна, якщо чесно.
Чорна. Незручна?
Незручна, по ній можна втонути, знаєш, ти постійно немає через її форму таку от, воно не дуже зручно в ній лежати.
Угу. Ванну чорну і ось такої форми не рекомендуєш.
Та дивись, ти так пальчиком береш і вже на ній відбиток.
Розкажи, що це таке?
Це такий коврик, на нього я стаю зранку для того, щоб прокинутись, тому що насправді у нас дуже багато там нервових, да, закінчень, і воно дуже класно пробуджує.
Угу. Угу.
Давай, вставай.
Ой, а це не боляче?
Та ні, не боляче.
<gasps> Ой, ну це так прикольно.
Ні, не боляче. Ти поки чистиш зуби, вмиваєшся, знімаєш набряки оцими штучками і стоїш.
Угу. Угу.
Бачиш, я така, я дуже насправді, от зараз навіть ми з тобою спілкуємось, розумію, що я дуже сильно бережу от стан. Для мене це дуже важливо, першочергово.
Угу.
Я от багато, багато працюю.
Я, значить, тобі було дуже важко на проєкті тоді.
Ну, це не після проєкту, це в цілому.
Угу.
В цілому для мене дуже важливо от, саме мій ментальний стан.
Так, розкажи мені про якусь свою щоденну рутину.
Да.
Тут навіть шафа є, да, в ванні?
Тут, да. Тут є шафа, і вона там навіть, бачиш, ще одна шафа є.
Угу. Оце твій максимум косметики, чи ти зазвичай виходиш така більш препарат?
Ні, це вже мій максимум для зйомки. Ні, я дуже люблю без косметики, да, максимально тон якийсь там, трішки бровки гелем і...
Да? Угу. І все.
Так, це така от штучка дуже класна. Я завжди нею наношу, типу, різні сиворітки, воно класно проникає.
Угу. Угу.
Є такі от токи.
В тебе такі якісь прикольні гаджети вдома.
Гаджети. Да, я люблю такі різні штуки.
А що це таке?
А це, типу, як мікротоки, але розрядився.
Угу.
Типу, ти прикладаєш, і воно класно працює з світлом.
Освіжає обличчя, так?
Так.
А користуєшся вже якимись процедурами краси, ін'єкціями краси?
Та, звичайно, та ж мені вже 28 років, вже там тридцяточку вже то бачу.
28! А що робиш?
Я роблю губи, роблю різні, ну, мезо, може, там коктейльчики, наприклад, якісь вітамінки проколоти, і роблю лоб.
Угу. Угу. Мені так подобається, що все заховане. Прям реально дуже круто.
Угу.
Ми ще там пробігали невеличкий ще один гардеробчик.
Це окремий гардероб для верхнього одягу, для взуття. Ну, тут...
Слухай, в тебе в квартирі виходить дві гардеробні, так?
Так, і ще в спальні є там маленька для, типу, одягу для сна.
Три гардеробні.
Да.
В квартирі три гардеробні. Ви таке колись бачили? Я не бачила.
Ну, трошки є, трошки.
Ну, трошки є, слухай, але взуття мені так подобається, що в тебе такі різні стилі, такі і ці шльопанці Louis Vuitton, і кроксики такі.
Я не з такої сім'ї, знаєш. Ну, да.
Мені дуже подобається.
А, взуття? О, да, це просто секс, подивись на них. Вони дуже класні. От одягаю, і потім мій директ розлітається.
Хоча, здавалось би, H&M.
H&M, на хвилиночку, друзі, Зарочка теж. Ну, кайфова.
Улюблена Зара, бачите, але насправді мені ось це чорне посередині дуже подобається.
Зару дуже люблю. Да, я не знаю, вони коштували десь 1500, може півтори, десь так.
А скільки вони коштують зараз? Угу. Не шкода на 1500 на взуття, яке потім просто стоїть.
Пару років тому. Ну, ні, не шкода.
Не шкода, так розказав.
Це все коробочки з, типу, прикрасами, з моїми різними.
О, покажи, покажи.
Да, тримай. Тут.
Угу.
Я люблю, коли воно все блищить.
По органайзерам, так?
<laughs> Да, органайзером.
Слухай, ну в тебе прям реально дуже багато його.
Да, да, багато, багато такого всього вже. Та вже накопилось, знаєш, за роки.
Ну, я бачу коробочка Cartier.
Є така, це воно.
Це воно.
Да, да.
Розкажи мені, звідки Cartier?
Це годинник, я його привезла з Парижу.
Угу.
Я подарувала його собі на день народження.
За скільки?
За 5600.
І як воно ходити з таким годинником?
Та, ну, знаєш, як воно? Воно приємно, коли ти можеш і сама його купити, і коли чоловік тобі може подарувати, теж приємно.
Угу. Я хочу, в тебе така прекрасна вітальня, хочу ще на чайок до тебе напроситись.
Та заходь. Та ж шоколадка дубайська, та хто буде її їсти?
Давай. Ну, давай.
Пішли.
Готова за тобою по п'ятах, по хатах.
Ну що, давай вип'ємо чайку з тобою.
Давай. Давай вип'ємо чайку.
Із шоколадкою.
Клас, я тобі насправді ти пий, а я поки поговорю.
Угу. Тост.
Насправді, да, дуже вдячна тобі за цей огляд. І я кажу, це офіційно найстильніша квартира, в якій я була. Дуже мені реально подобається.
Дуже тобі дякую, що прийшла. Приходь, будемо на проекторі ще он фільми дивитись.
Ви запам'ятали? Бо я запам'ятала. Це приходь, я потім сторіс виставлю. Прийшла я чи не прийшла? Клас, дуже дякую тобі.
Давай.
Хочеться цими горнятками бемснутись. Ну а ви, друзі, пишіть, як вам випуск, пишіть, як вам ця квартира, бо я просто в захопленні. І пишіть в коментарях, до кого б нам далі прийти в гості. Ну а ми далі обійматись, цілуватись і їсти.
Да.
Да?
Да.
Всім па-па! Готова за тобою по п'ятах, по хатах.